Шановна президія, шановна громада, я відчуваю велику відповідальність, яка сьогодні лягає на наші спільні плечі. Чому наші? Тому що я надіюся на спільну роботу зі всіма політичними силами, громадськими організаціями, керівниками, депутатами, сільськими головами. Насамперед я хотів би все-таки подякувати е, районному штабу національної, національного супротиву, Майдану, за те, що запропонували мою кандидатуру. Хотів би подякувати Олегу Мирославовичу за те, що він подав мою кандидатуру на затвердження голови район, на посаду голови районної державної адміністрації. Виходячи з того, я сьогодні бачу, що ми маємо завдання показати, доказати, що влада може бути іншою. Чотири роки ми були свідками, як народ цю владу називав або бандитською, або злочинною. І все це останні три місяці ми переконалися, що це була правда. І людина при цій владі, вона не була людиною, вона не мала людської гідності, на жаль. І от велике завдання стоїть перед владою, районною в тому числі, щоб людина відчула себе людиною, щоб людина відчула, що влада є її. Тому що в Конституції так і записано: народ – це головне джерело влади. І це головне завдання, щоб народ відчув саме це. Щодо ситуації, яка в районі, я думаю, що ми вже не один рік про це говоримо. Ми завжди виживаємо. Але цей рік, він особливий, тому що станом на перше січня у нас дефіцит дев'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Ще кілька днів тому виявилося, що ще додається три з половиною мільйони. В таких умовах показати рівень життя, рівень економіки, звичайно, ну, це буде вкрай і вкрай важко. Тому що в країні фактично стан війни. І найближчі дії, перше, що ми повинні зробити, ставиться нам таке завдання, це змінити ставлення влади до народу. А це можна. Тут не потрібно багато інвестицій. Тут потрібна відповідальність і, звичайно, настирливість у досягненні мети.
Ми із районною радою, думаю, вірю, що будемо тісно співпрацювати у цьому плані. Ми сьогодні повинні змінити ставлення чиновника до людини. Тому що вже багато років йде мова про те, що чиновник дуже часто диктує ті чи інші права людині, і вона приходить на прийом, вона відчуває себе принижено. Звичайно, сьогодні всім допомогти – це нереально. Але ми повинні зробити все, щоб людина, яка виходить з кабінету, з прийому, вона не була ображеною, щоб вона не мала відчуття образи. Якщо ми не можемо допомогти, то принаймні порадити, підтримати. Це кожен працівник державної установи повинен про це пам'ятати. Сьогодні ми повинні, звичайно, переглянути, і це буде зроблено в найкоротші терміни, нашу, скажімо, економічну базу, наші пропозиції. Є пропозиції щодо нових інвесторів, є е, допомога, ну, принаймні нам обіцяно допомогти е, ввести до нас інвесторів в район, а це робочі місця. Сьогодні, якщо десь приблизно біля вісімсот чоловік в центрі зайнятості, а скритого безробіття, там, можливо, в п'ять разів більше. І якщо колись район наш вважався промисловим порівняно з іншими районами ближніми, то сьогодні з промисловості, на жаль, у нас майже нічого не залишилося. Є ще один цегельний завод, який теж зупинився, бо немає збуту. Є приватні структури, які працюють, але якщо порахувати, то в виробництві нас десь двісті-триста чоловік. Звичайно, для такого району це є, ну, неприйнятно. Це треба змінювати ситуацію. Якщо взяти медицину, наприклад, сьогодні два з половиною мільйони не вистачає коштів. Якщо взяти освіту, чотири з половиною. Півтора мільйони не вистачає культурі. Звичайно, в таких умовах утримувати ці заклади важко і вкрай важко. Але спільними зусиллями ми будемо шукати можливості, щоб забезпечити життєдіяльність оцих установ, закладів, організацій. Сьогодні ми повинні також відчувати, що є певний обов'язок перед ветеранами УНУПА, перед ветеранами праці, які завойовували наше майбутнє, але сьогодні вони відчувають себе вкрай важкому стані. Мається на увазі щодо соціального захисту. Ми повинні докласти зусиль, щоб все-таки виправити цю ситуацію. От, наприклад, десь в травневі свята, от завжди у нас були Додаткові виплати, хоч раз в рік, але це робилося. Я думаю, що цього року ми повинні вишукати кошти, також зробити оці виплати. Ми повинні подумати про заклади освіти. Ну, сьогодні ми це чули не один раз, що сто двадцять е, вчителів-пенсіонерів працює. Це згідно закону не заборонено. Але у нас десятки-десятки людей, які чекають на це робоче місце. Це важке питання, але його теж треба вирішувати. І в кожній галузі є питання, які ми можемо вирішувати, бо додаткових фінансувань там не потрібно. І якщо крок за кроком ми будемо робити ці е, заклади, то поступово, можливо, люди почнуть довіряти владі і не будуть вигукувати, що ця влада бандитська чи ця влада злочинна. І, звичайно, що не хотілося б говорити в такий день, але ми це знаємо, що за останні роки особливо стан справ із корупцією, з хабарництвом, ну, досягло такої межі, що далі терпіти люди не хочуть і не будуть. Тому всіх закликаю, все, що було, забудьте. Треба далі працювати так, щоб ніхто не мав права звинуватити того чи іншого чиновника у цих проявах, які, ну, звичайно, вони недопустимі. Ми сьогодні вже зробили перший крок до Європейського Союзу. Вже прийнята Україна, є політична угода, за що боровся Майдан. Це перша вимога, яка була у, на Майдані проголошена. Вона є виконана. Друга вимога була відставка президента. Він відправлений у відставку. Третя вимога була повернути Конституцію дві тисячі четвертого року. Це зроблено. Звичайно, сьогодні є ще очікування, тому що планка дуже високо поставлена людей від тих змін, які би мали бути проведені. Але ми повинні давати собі звіт у тому, що влада – це не тільки Кабінет міністрів, влада – це не тільки Верховна Рада, але влада – це є обласні адміністрації, обласні ради, районні ради. І е, районні ради зараз змінюються, обласні е, ради е, не скоро зміняться. І тому е, цей процес повинен тривати ще якийсь час, поки не відбудуться вибори до місцевих рад, поки не відбудуться вибори до Верховної Ради. І тільки тоді ми зможемо вважати, що той процес очищення завершений. Тому хотілося б, щоб було розуміння у нас, що за місяць не може статися все те, що ми Скажімо, виборювали. Але ота Небесна Сотня повинна бути тим контролером для кожного з нас. На кожному робочому місці ми повинні пам'ятати, що оці герої загинули за те, щоб ми стали європейською країною, багатою, правовою. Оті вимоги і оті наші е, гасла, які звучали протягом трьох місяців, вони мають бути втілені у життя. Я хочу попросити всіх, всіх, і депутатів районної ради, депутатів міської ради, всіх е, представників громадських організацій, політичних партій закликати до співпраці. Якщо ми спільно будемо працювати, звичайно, що ці питання, які стоять сьогодні перед нами, перед районом, будуть виконані. Дякую.